Всім привіт, друзі, на каналі Life Stail. І сьогодні я знімаю нове відео. У мене дуже давно було відео, тому я вирішила його зняти. Не звертайте уваги на мій манікюр, тому що вже йому 2 місяці, майже місяці тижня. І він просто в ньому вже немає кольорів. Буду скоро перероблювати. Суть не в тому. І сьогодні я вирішила, як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я вам буду показувати обзор моєї канцелярії. Вона буде поділятися на три частини. Не знаю, чи вам це сподобається, але буде три частини. Так що поїхали. Взагалі, я зробила невеличкий органайзер. Кому цікаво, як зробити, зніму туторіал, пишіть в коментарях. Почнемо із нижнього відсіку нашого першого органайзера. Тут знаходиться ось така тарілочка в формі сердечка, вибачаюсь, там зеркало. І зараз вам покажу, що взагалі в ній знаходиться. Знаходяться мої наушники, які вже просто поганий колір. Далі знаходяться ось такі от перламутрові часи, годинник ось такий от. Далі знаходиться ось такий от браслет, що нам подарували в церкві. І також маленьке зеркальце. Тому складаємо далі. Далі поїхали сюди. Тут в мене просто це підкладка, не звертайте уваги. Тут в мене знаходяться обкладинки для зошита. Я не буду вам показувати всі зошити, покажу тільки 4 у клітинку і 2 в лінійку і 2 в клітинку. Перший у нас зошит в клітинку ось такий от. Це в лінійку, вибачаюсь. Ось такий от. Дуже красивий. Далі Queen Style, ти зрозумієш чому. Ось такий от зошит авокадо. Авокадо — це поживно, смачно, корисно і спортивно.